Усім привіт! У вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький халатик з сердечками, пухнастий. Дивимось далі. Розмір S, теж в гарному стані, з ремінцем. Ось такий. Розмір М, комфорт, пухнастий. Розмір XL. Рожевенький. Розмір L. Фірма Mark Spencer. Розмір XL. Халат з капюшоном, розмір 16 англійський. Ще пухнастий халат з зірочками. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний халат на гудзиках, розмір 2XL. Ось такий пухнастий м'який халат. Розмір L. Фірма Mark Spencer. XL. Фірма H&M, розмір L. Халат на блискавці. На гудзиках розмір ML. Розмір М. Ось такий синенький, пухнастий, легкий. Розмір XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.